Дорогі пасічники, я тут качаю мед, як ви вже поняли, да? І коли піт заливає очі, вони печуть, я дуже важко, болюче сприймаю інформацію, що мед по 40-45 і кажуть, буде менше. І знаєте, що я думаю? Що я заробляю менше кавової машини на любій заправці. І хоча вона стоїть під кондиціонером і, в принципі, в комфортних умовах. І це дуже образливо. Хочеться продать, не продасться, викинуть все к собачій матері. І закінчить цю справу, тому що єдине, що можна заробити, це горба. Як би це смішно не звучало. Не знаю, як у вас настрій, а в мене дуже негарний настрій, тому що кавовий апарат заробляє більше, ніж я, на жаль.